Повсякденних турбот, щоб хоч на годинку ви забули про неприємності і клопоти, про каструлі і грядки, про іспити і контрольні. Перестали лічити в кишенях гривні, неначе їх від того побільшає.
А, а що єсмь гривні?
<laughs> Це отой розцяцькований червоний папірець, за який ви тої неділі в корчмі так набралися, що кричали посеред калюжі, що ви вже не дяк, а капітан дальнього плавання.
Ой-ой-ой. Уделіть мені, несравненная, трошечки внимания.
Та уділю, поки гості не йдуть.
Не йдуть, не йдуть. А що це у вас, великолепная Солохо, на шиї висить біля коралового намиста? Що то невзрачное?
Таке невзрачно є, носить перша леді Білого дому.
Прошу прощення, значить, тепер ви, а я в цьому ніколи не сумнівався. Перша леді нашого древнього міста Буська.
Що ви таке говорите, Йосип Никифорович? Наш голова адміністрації вже одружений, та й до того ж, вибачте, в літах.
А мер?
Який мер?
У нас мер міста молодий.
Той високий і худий?
А ви кості, люба моя, а м'ясо, я вам скажу, наросте. Дайте час. Хоча, по правді говоря, чом би вам, великолепная Солохо, не соблаговолить удостоить своим вниманием вашего верного слугу, вашего почитателя и покровителя.
Себто вас?
Хм, а чим я не жених?
Та на що вам женитися, Йосип Никифорович? Вам і так добре.
Ой, не говори, дражайшая, бо дружина, якщо вірна, то дарунок з неба.